Які вибори? У нас війна. Хто вводить в оману президента і хто сумнівається в його легітимності? Це не парламент. У нас в парламенті немає сумнівів в легітимності Верховного Головнокомандувача, в легітимності того, що ми обороняємось і в країні воєнний стан, і немає сумнівів в тому, що зараз розпочинати будь-яку політичну кампанію, виборчу і так далі, це зрадити наших захисників на передовій. Це їм в спину, знаєте, вдарити. А у нас тут, виявляється, виборча політична чи інша кампанія. У кого? Це в голові, хай вийде перед народом України і скаже про свої так звані плани. Якщо нема чим займатися під час війни, ніж планувати якісь політичні, і, знаєте, хто хоче знов крісло президента. От заради кого будуть президентські вибори? Заради того, що втік за кордоном один з колишніх радників того самого Офісу президента і себе оголошує кандидатом в президенти. А кому це цікаво? Особливо з бійців, які зараз на передовій. Третє, а це і дуже серйозно. Я працюю в Комітеті з питань європейської інтеграції Верховної Ради України. Я не чув від жодного нашого європейського партнера закидів, прохань, питань про президентські або інші вибори під час війни, під час дії воєнного стану. Раз. Друге, з точністю до навпаки, що під час дії воєнного стану і російської агресії ми якраз мобілізували все, що тільки можна в тилу і в парламенті для того, щоб від статусу країни-кандидата в члени ЄС розпочати переговори про членство в Європейському Союзі. І навіть під час цих переговорів ніхто не згадує, ну, у нас то розуму і так вистачає українців, але навіть міжнародних партнерів не згадує про жодні вибори, бо всі розуміють, що під час війни вибори неможливі. Крапка.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.